Біля самого лісу у хатинці жив був півник, голосисте горличко. Кожного ранку, як тільки сходило сонце, він своєю піснею будив усіх лісових жителів. Але одного разу кукуріку, кукуріку. Скрикике, скрикике, де ви бачили таке? Усі у лісі сплять, півник не розбудив. Ой, лишенько, ти застудився. Півник не співає, потрібна допомога. Біжить лисичка лікар. Добрий день, півнику. Що сталося? У дзьобик йому заглядала, температурку йому міряла. Потрібно лікуватись. Не хвилюйся, вилікуємо. Рослини лікарські, цілюще джерело. Їх є у лісі нашому багато. Липа, калина і сосна недугу всяку можуть подолати. Ось тобі квіти липи, з ними чай попивай, температуру збивай. Дякую, лисичко, ти така добра. До побачення, не хворій. Добрий день, півнику. Ти чув, я захворів. Добрий день, я хворий. Ось гілочка зеленої ялини із грудочкою липкої сосни. Ти завари її у кип'ятку, цілющий пар вдихай, і нежить враз минеться. Це мед, нектар бджола з квітів збирала, у вулику мед готувала. Солодкий мед вживай і про хворобу забувай. Дякую, ведмедику. До зустрічі під сосною. Лікуйсь. Добрий день, півнику! Ці ягоди калина дарувала, вони цілющу силу мають. Вари із них кисіль, компот, пироги випікай, температуру збивай.
Ягода калини повертає сили, кашель геть виганяє, від нежитю допомагає. Ось малини ягідки, вони солодкі, запашні, знімають жар, женуть простуду і сили враз тобі прибудуть. Тож смакуй, їж і пий, і ніколи не хворій. Дякую, зайчику. Бажаю здоров'я! Ще побачимось у лісі. Скрикики, скрикики, я несу тобі таке. Ось пахучий часничок, ти його понюхай. Всі мікроби він вбиває, імунітет зміцнює. Ось цибулька, смачна дуже. Ти з борщем її клюй, друже. І забудеш про хвороби, будеш ти завжди здоровим. Дякую, сорока, за турботу. Це моя робота за порядком у лісі наглядати. Лікуйся. Ретельно півник лікувався, робив інгаляції з ялини, пив чай з калини і малини, клював цибульку й часничок, і всі хвороби навтічок. Вилікувався наш півник. Кукуріку! Прокидайтеся! Ранок у лісі! Які у мене гарні друзі, і тварини, і рослини. Ми завжди повинні знати, що корисно і кому. Лікарських рослин у нас багато. Всі хвороби можна лікувати. Але перш ніж щось зірвати, нам рослину треба знати. Треба вивчить до ладу, щоб не потрапити в біду. Бо отруйні є рослини, їх не можна рвать дитині. Міцно слід запам'ятати, все підряд не можна рвати. Йтиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі другом. Не столочу навіть і трави, я скажу їй, зеленій, живи.